Все, петлі. Не йде.
Альона, все?
Не все, Юль. Давай, забирай, я витягну.
Да, ось да. З цієї сторони легше. Давай! Ось до!
Ти страховку зробила?
Да, страховка є! Де ще один кінець?
Мені!
Тихо.
Через карабін пропусти.
Стоп, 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 стоп. Ще один кінець в тебе?
Да.
Це один кінець.
Один на страховку, другий в карабін. І в мене.
Один сюди.
Через карабін пропусти, і в мене в мухтова не чіпи.
Що пропустити?
Цей корінець, який ти витягнув.
Альона.
Юлечка.
Що тут надо? Альонка, що там?
Зробила страховку?
Де твоя самостраховка? Тихо, стій, держися. Ще де один ус?
Бери, шукай. Ось.
Я його не бачу. Альон, дай ще один ус. Є! Давай. Все, є страховка. Дай. Ось до вісімка. Ой-ой-ой-ой.
Подожди, я тритушкову поставила, да?
Так, сі, перило, є, готово?
Мої кінці зброса, де? Що це за вірьовка? Кінець зброс.
В, те, в тобі, в тобі. В тобі він. Я в тебе вчіплю.
Де кінці шестерки?
Ось до в тебе. В тобі.
Все.
Страховка.
Готова. Давай, Юлька.
Є. Так, де там воно?
Донизу дерево жовтим.
Я його звідси не бачу. Давай. Де воно? Бачу. Все, є, давай, давай.
Зависни, зависни. Він неустойчиво положення. Зависни, так і страхуй.
Давай!
Ще чуть-чуть. Безпечно!
Стань на короткий вус петлю.
Витягни!
Не тяни!
Витягну!
Все!
Альона, шість минут!
Ноль!
Юлечка, давай! Страховка! Юлька!
Закріпила, Богдан?
Роби страховку!
Закріпила? Не, она на самостраховке.
Юля!
Я ее держу. Отсутствие страховки.
Вона страхувала.
Вона не вибрала.
Юля, реже!
Диви, дивись, які провіси на страховки, бачиш? Вона, вона на- стане самострах.
Стою, стою, стою. Можна сюди, да? Нема разницы совершенно.
Да, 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 да.
Юля, давай! Пусти мене!
Я не можу, щас!
Шістдесятка світла страховка! Давай вибирай! Юлечка, давай!
Ну, давай, давай. Обережно, не спіши. Нема, нема торкання, ні. Ні, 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 то було до лінії. За лінією було чисто.
Давай, Альонка! Дві хвилини, дівчата! Альонка!
Ну, я не знаю, я не бачу. Ні, ні, ні. По-моєму, вона.